Одної непогожої ночі, коли добрий господар і собаку з дому не вижене.
Ей, хто тут? Але й погода, одне слово.
Ну і злива.
Та, це ще нічого. Прийде зима. Зовсім пропадемо. Давай триматися разом. От ми з зайцем 200 років разом.
Не розлий вода.
А втрьох це...
Перезимувати легше.
Так, зима, добре б дім збудувати. Дім би добре побудувати. Але ж ми...
Не вміємо.
Так і познайомились.
Так, він так не закінчиться до перших півнів. Ух ти!
Нічого собі.
Ой, де це я?
Відомо де, у лісі. Як це ти?
Сюди потрапив.
Я подорожую. Подорожую на південь. Категорично набридло жити в господаря, бо йому, бачте, заманулося зварити перших страв з когута. А в мене від цього гикавка.
І що ж, лишайся з нами зимувати. А може, знаєш як?
Як будинок побудувати?
Будинок нема нічого простішого. Це як яйце.
Стали вони разом жити, до зими готуватись. Ведмідь пасіку завів, вулик з бджолами, щоб взимку чай з медом пити. Вовк на річці рибу ловить, в'ялить і сушить.
Ой, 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 тягни, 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 клює. Мама.
А півень город стереже.
Що ж, друзі, може би ми купили корову?
Так, корова – це добре. Молоко, масло.
М'ясо.
Це ідея, друзі. З молока зробимо масло. І буде чим зимою лосувати.
Ну так.
Вирішили вони корову купити.
Ну ти, заєць, давай, не скучай.
А заєць на господарстві лишився.
Кукареку. <coughs> Ой, щось не в те горло. <coughs>
Продали вони врожай меду та ще й бджіл 28 штук і купили корову.
Нічого собі.
Кожного ранку вовк, заєць ходили випасати цю корову. З молока виготовляли вершки і збивали масло.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це масло потрібно зберігати на горищі. Ніхто не має права торкатися його. Ми будемо брати його маленькими шматочками і смажити, смажити картопельку.
Хоч скуштувати.
Можна?
Як зима прийде, тоді і спробуєте. А до того ні-ні і не простіть.
Так, звісно, порядок має бути.
До кінця осені цього масла вже було дуже багато.
Доброго вечора, добродії.
Ти куди це?
Йдеш.
Я лисиця сирітка, залишилась одна на білому світі. Нікуди мені йти, маю тільки глечик, та й той порожній. Йдіть мене до себе пожити.
Так, одній жити погано, це точно. От ми з зайцем 200 років разом.
Не розлий вода.
Ну що ж, живи з нами. Гуртом, звісно, веселіше.
Велика сила.
І почала лиса з ними жити. Вела себе дуже добре і привітливо, всім старалася догодити.
Іде сірий вовчок і вкусить за бочок.
В разі чогось відразу вовчик. Так, сніг. О, може вже достати з горища наше масло.
Час.
Поспішати не потрібно. Ще не зима, ще не час.
Ну, завтра, а завтра вже можна?
Ось завтра настане, і я скажу, чи можна.
Так лисиця дізналася про масло.
Масло? Буде вам масло. Ей, лисиця сирітка дома?
Вдома, вдома, зараз вона.
Зараз повернеться.
Она в Перекажіть їй, щоб йшла до бабаків на іменини, щоб обрати дитині ім'я.
Обов'язково скажемо, обов'язково.
Лисичко, приходили тут, запрошували тебе придумувати ім'я барсучонку.
Ох, ну що ж, потрібно йти. Будуть вам іменини, буде вам масло.
Знайшла лисиця велике сухе дупло і сховала там масло.
Ну, чим тебе там?
Пригощали.
Смаженою рибою, пиріжками і топленим маслом.
А ім'я це барсуку.
Яке?
Початок.
Наступного дня лисиця знову каже.
Мене знову запросили на іменини.
Ну, на цей раз яке ім'я дала?
Середина.
І третього дня лисиця винесла залишки масла.
Ну, а сьогодні як назвала?
Кінець.
Нарешті прийшла справжня зима.
А може, це вже час поласувати нашим маслом, а? Давно вже.
Час!
Ось тепер дійсно час. Ей, лисиця, біжи на горище, дістань масло.
Хто?
Я?
Стала лисиця хитрувати та викручуватись.
Ой-ой-ой, перший раз так високо залажу. Ой-ой-ой, мені дуже важко. Ніженьки мене не тримають, не впасти би. Ой, немає тут ніякого масла.
А, де наше масло?
Де масло? Що трапилось?
Де масло?
Це не порозуміння.
Шкода нашого масла.
Як же я це масло?
Любив.
Потрібно негайно знайти злодія і покарати його.
Так, знайти і покарати.
Негайно!
Так знайти, а як?
А давайте розпалимо велике вогнище, сядемо навколо того, хто з'їв масло, воно одразу від тепла на животі проявиться.
Проявиться на животі просто як яйце.
Прокидайтесь, прокидайтесь!
А?
Будь ласка, подивіться, подивіться.
Що? Так ти ж як виходить, ти масло?
Подивіться.
Ось хто з'їв наше масло.
Ах, як же ти, біда, не їв я нашого вашого масла.
Як не їв, як не їв, а це що? Ось воно, наше масло.
Та не їв я масла, вірте мені, брати.
Щось тут не так.
Так, треба би ще раз.
Перевірити.
Не потрібно нічого перевіряти. І так все зрозуміло. Не потрібно, не потрібно.
Перевіряти потрібно все і завше. Попрошу всіх до вогнища.
Та не їв я, не їв я нашого вашого масла.
Та як же, ніби не їв?
Ну, я ж казала, ось хто ж їв наше масло.
Як же це так, а?
Завтра ранком йди геть від нас, з нашого двору, з нашого дому. Нам тут злодії не потрібні.
За що не їв я, чужий я серед своїх? Ідем.
Так, це дуже важливо.
Ах ти, та я її зараз. Ух ти яка.
Неодмінно. Так, давай, давай, йди геть звідси. Пішов, пішов. Ти подивись на нього. Масло красти. Піду я сніг прибирати.
Дрова рубати.
Де? Ну де? Але ж тут було моє масло. Ой-ой-ой-ой!
Кусай її.
Кусайте її.
Ану давай її!
Так була покарана лиса, хитра і жадібна.